Панове солдати і матроси, сержанти та старшини, офіцери, генерали та адмірали, шановні пані та панове, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні рідні наших воїнів, всі українці, українки, сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України, України незалежної, України, яка вміє захищати себе, України, яка стоїть так, що просто немає нікого у світі. Хто міг би дозволити собі не зважати на нас, на нашу державу, і навіть ті у світі, хто все ще не вірить в Україну або просто недостатньо знає про нашу державу, все одно змушені рахуватись із тим, як відреагує Україна. Небагато держав у світі мають таку вагу. Ще менше значно, менше могли б реально вистояти проти таких ударів, таких ворожих ударів, штурмів, такої підлості, від яких Україна реально захищається щодня, захищається щоночі. Ми, ми стримуємо російський повномасштабне вторгнення. Ми тримаємо російських вбивць вже майже 4 роки. Цієї повномасштабної війни після років гібридної війни тримаємо їх за межею фронту. Україна є, і доля України дійсно має значення. І сим у світі повинні рахуватись. І це виключно тому, що у нас є. Ви. Ви, українські воїни. Ви. Українські солдати, ви українські сержанти, українські офіцери і всі, хто працює на державу, на нашу оборону, всі, хто забезпечує збройні сили України та всі наші сили оборони та безпеки України, захищаючи Україну, наша армія змінилась так, що зараз це багато в чому взірець. Для інших армій світу, але зміни повинні продовжуватись і будуть. Наша армія має бути максимально сучасною в усьому. Наші українські воїни пройшли і проходять такі бої та проходять такі операції, що досвід українців буде слугувати безпеці не тільки нашої держави, але й світу. І ми можемо зараз стояти твердо в перемовинах заради України, знаючи, що українці стоять твердо у нашій армії, на позиціях нашої державності, на захисті нашої незалежності незалежності України. Я вітаю усіх вас, українські воїни, з вашим днем, з Днем Збройних сил України. Я пишаюся вами. Українські захисники, українські захисниці, я дякую кожній родині українських воїнів. Ми дякуємо мамам, татам, наших справжніх героїв. І прошу завжди пам'ятати наших близьких, пам'ятаємо наших друзів, наших знайомих і незнайомих, усіх українців, які віддали своє життя заради. України та нашої незалежності я прошу вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'ять кожного полеглого українського воїна. Дякую. Дякую, шановні воїни, родини наших героїв. Дорогі українці, тільки завдяки справді сильним людям бувають сильними народи, і тільки сильні народи зберігаються на землі. Україна точно збережеться, бо ми не сумніваємось. Саме вашій силі. Слава вам, слава всім українським воїнам, слава ЗСУ, слава Україні. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами президента України за особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка журавлю Ігорю Михайловичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Вікторія Васильівна. Шану вашому чоловікові батькові вашому справжньому герою України. Для мене це велика честь. Дякуємо вам дуже. Дякую. Карвацькому Віталію Сергійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Володимирівна. Дякую. Яровому Олегу Вікторовичу, солдату. Посмертно. Нагороду отримує батько Віктор Григорович. Будь ласка, зірко герою, сінові вашому, справжньому герою України. Мої щирі співчуття. Дуже жаль, що йдуть такі герої, справжні герої нашої держави. Ніколи не забудемо його. І велика повага, честь, що виховала такого сина. Треба зробити так, щоб ніколи його забути. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Клименку Андрію Сергійовичу, старшому лейтенанту. Микалу Любомиру Ярославовичу, солдату. Солдат Микалу. Виталий Любомиров. Спасибо за службу. Пане Президент, дозвольте вычуть вам, что вы Спасибо. Для меня это честь. Спасибо, Любомир. Служу українському народу. Дякую заслужну любов. Тищенку Сергію Григоровичу, молодшому сержанту. Сержант. Вітаю, Сергію Григоровичу. Дякую вам. Мої щирі вітання з Днем Збройних сил. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, нагороджено відзнакою президента України хрест бойових заслуг Котова Владислава Олеговича. Майора. Майор Котов. Вітаю вам, майора. Дякую за службу. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую. Маріна Дениса Геннадійовича, старшого сержанта. Старший сержант Маріан. Вітаю, Денис Геннадійович. З Днем Збройних сил України. Дякую. Дозвольте задручні Волонтери вручити бойовича. Да, Задоволення. Куп'янський надо. Куб'янський. Кубянський. Так. Дуже дякую. Жу українському народу. Дякую вам. за Палканинця Михайла Тиберіовича, молодшого сержанта. Шереніченка Олександра Віталійовича, капітана. Вам, капітан Череднічен. Вітаю, пане капітане. Маю честь на розвіду вас. А, дякую. Дуже дякую. Такого немає. Дякую. Дякую вам за службу. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня. Константиненка Дмитра Сергійовича, капітана. Капітан Константиненко. Вітаю, да. пане капітане. Дякую за службу, Дмитро. Дозвольте подарувати шапан. Дякую. Дуже приємно. Служу українському народу. Дякую. Нестерчука Сергія Володимировича, полковника. Оджено орденом Богдана Хмельницького, другого ступеня, Сидорова Романа Петровича, підполковника. Вітаю, пане подовольва. Дякую за службу. Будете подавати. Задоволюємо. Дякую. Дякую за службу. Нагороджено орденом за мужність першого ступеня. Голованюка Володимира Павловича, лейтенанта. Питаю, Володимир З Зняв збройних сил вас. Також є. Давай. Здоволення. Дякую за службу. Женгалова Олександра Руслановича, сержанта. Сержант Женгалов. Вітаю, пане сержанте. Дякую. Вітаю вас, дякую вам. Бережіть себе. Служу українському народу. Дякую за службу. Ніколаєнка Віктора Володимировича. Капітана. Та, пан Дякую за службу. З Днем Збройних сил України. Вас Дозвольте вирішить, що робити. Давайте. Не так все просто. Приємно працювати. Так, разом до поробу. Дякую раз. Служу українському народу. Дякую вам за службу. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Бірюкова Владислава Володимировича, старшого лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Голодецького Володимира Володимировича, молодшого сержанта. Вітаю Володимир. Дякую за службу. З Днем Збройних сил. українському Дякую. Орлову Лісу Володимирівну. Солдата. Дякую вам за службу. Дякую. Дякую. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня. Шигай Аллу Михайлівну. Солдата. Солдат Чагай. Вітаю. Алло. З ним Збройних сил України вас вітаю. Дякую вам за службу. Ж українському народу. Дякую. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин. Бойові прапори вручаються 141-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади, полковник Богдан Шевчук. Дякую за службу! Служу українському. Я роба окремій бригаді безпілотних систем сил безпілотних систем збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади Герой України, старший лейтенант Андрій Клименко. 225-му окремому штурмовому полку сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку Герой України, майор Олег Ширяєв. 425-му окремому штурмовому полку сухопутних військ Збройних сил України бойовий прапор отримує командир полку Герой України, підполковник Юрій Гаркавий. Я му 108 окремому штурмовому батальйону безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем сил безпілотних систем Збройних сил України бойовий прапор отримує командир батальйону майор Сергій Філімонов. Відзнака президента України за мужність та відвагу вручається 33-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади, полковник Дмитро Паліса. 117-й окремій важкій механізованій бригаді сухопутних військ збройних сил України Від знаку президента України отримує командир бригади, полковник Дмитро Євтушенко. 12-й окремій бригаді армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади, полковник Дмитро Кулькевич. 32-й окремій артилерійській бригаді військово-морських сил Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Андрій Мартинчук. Почесне найменування присвоєно 42-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Почесне найменування імені Героя України Валерія Гудя. Трічку з почесним найменуванням отримує командир бригади, підполковник Сергій Вог. Церемонію завершено. Чисто! Марш! На! Через! З рівнянням правого ворога Захід з нагоди дня збройних сил України завершено.